Наявності двох таких.
В ефірі передача «Барометр здоров'я». У нас у гостях начальник Надвірнянського міжрайонного управління Держсанепідслужби України в Івано-Франківській області Любомир Васильович Клим'юк. Вітаю вас, Любомире Васильовичу.
Доброго дня, пані Світлано.
Кінець зими, початок весни люблять потривожити людей різними хворобами. І до вас, як представника санепідслужби, питання про гострі респіраторні вірусні інфекції. Наскільки вони сьогодні розгулялися у Надвірнянському районі?
Ну, на сьогоднішній день, за даними нашого моніторингу, який ми проводимо останній підсезон і період щотижнево, ситуація в районі стабільна. Перевищення епідпорогів немає, критичних ситуацій немає, так що можна говорити, що ситуація контрольована на даний момент. Звичайно, є захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, також захворюваність на грип. Буквально протягом цих 2 місяців, у січень-лютий, зареєстровано 7 випадків грипу по Надвірнянському районі. Але вони, взагалі вся захворюваність у епідемічний сезон, епідемічний період 13-14 років, вона має так званий хвилевий характер. Тобто є підвищення, є зниження, тиждень підвищення, тиждень зниження і незначне підвищення рівня захворюваності взагалі по тижнях. Буквально на пару випадків там є тиждень 15-20 випадків, є тиждень 5-7 випадків збільшення. Але, знову ж таки, я наголошую, що епідемічні пороги не перевищує жоден тиждень епідсезону 13-14 років.
Тобто можна сказати, що масовості захворювань у Надвірнянському районі нема?
Масовості захворювання немає, так. Але, звичайно, є відповідні моменти. Відповідно за цими даними моніторингу нам подають школи. Ну, школи подають, у принципі, на ФАПи, амбулаторії і лікарні дані по захворюваності. І згідно цих даних ми вже підраховуємо процент захворілих і, відповідно, вносимо пропозиції, так як буквально з 2013 року, відколи у нас пройшла реформа нашої служби, то ви, можливо, вам відомо, ліквідовані так звані протиепідемічні комісії.
Так, це відомо.
І в зв'язку з цим, за нашим поданням, тобто за поданням або начальника головного управління, або головного державного санітарного лікаря до органу місцевого самоврядування або органу виконавчої влади, В зв'язку з тим-то і тим-то є отака-то захворюваність там 27%, 29%, 30% школярів. Якщо є відсутні, то ми пишемо таке подання на органи виконавчої влади, і він вже вводить обмежувальні заходи. На даний момент у нас по Надвірні є уведені обмежувальні заходи відповідно керівниками освіти, директорами шкіл. Це Пнівська школа, загальноосвітня школа і також військово-спортивний ліцей надвірнянських.
Тобто там найбільша захворюваність серед школярів, так?
Ну, не можна сказати, що найбільша захворюваність, ну, порядка 27-29%, але є й випадки, що повторно хворіють люди. Повторно хворіють люди, ті самі діти. Ну, знову ж таки, це залежить від особистої профілактики, від кожного організму, індивідуму і як вони до того взагалі ставляться.
А що можете сказати про дошкільні заклади Надвірної та Надвірнянського району? Ситуація там контрольована?
Ситуація контрольована, стабільна, захворюваності великої немає. Звичайно, хворіють діти також і в садочках, але поки що кричущих випадків таких не було.
Наразі чи ще розглядаються якісь школи для введення карантину?
На сьогоднішній день ні.
От ви у першому питанні, коли давали відповідь, зазначили про те, що у нашому районі за останній період, про який ми говоримо, було 7 хворих на грип. Яким чином виявили саме цей діагноз?
Ну, це, напевно, більш актуальніше питання буде для лікарів-професіоналів, лікарів лікувальної справи, які займаються тими всіми питаннями. І, ну, відповідно, що я можу сказати з нашої сторони, з нашої служби, у нас є в головному управлінні Держсанепідслужби, а саме в лабораторному центрі обласному, вірусологічна лабораторія.
От саме це я мала на увазі.
Вірусологічна лабораторія, значить, якщо є важкохворі на грип люди або взагалі гострі респіраторні вірусні інфекції з важким перебігом, то тоді людина, звичайно, звертається, якщо людина свідомо звертається за допомогою в лікувальний заклад, відбирають кров і відвозять в вірусологічну лабораторію для того, щоб визначити методом ПЛР наявність вірусу грипу, того чи іншого. По Надвірнянському районі на даний час такого не було, щоб... Ну, є грип, але легкі форми, важких форм перебігу не було зареєстровано.
А якийсь тип однаковий цього грипу? Який штам? Який?
Ну, штам, ну, це точно не пташиний грип. Звичайний грип, але він мінливий. Тобто є не один постійно, а є два види. В основному на даний час два види реєструються.
Чи дуже дорого коштує провести такий аналіз?
Ну, цей аналіз безплатно він проводиться. Ці аналізи проводяться безплатно, бо відповідно налагоджена робота. І якщо люди з важкими випадками попадають у лікувальні заклади, відповідно відбирають кров, привозять і вже визначають, що і як, у залежності від того, який вірус. Визначили вірус і тоді призначають антибіотикотерапію, таку, яка би ефективно посприяла подальшому відновленню і лікуванню тої людини.
Це вже більше для наших глядачів буде корисна інформація, що чим швидше людина звернеться у лікувальний заклад, чим швидше поставлять діагноз, тим і легший буде перебіг хвороби і швидше лікування.
Однозначно. Так. Однозначно так. Звертатися зразу за медичною допомогою, кваліфікованою медичною допомогою, відповідно, і все буде нормально. Ну і крім того, я би ще порадив, у нас зареєстровано в Україні 3 вакцини: Ваксігрип, Флюарикс і Інфлувак. Вони офіційно зареєстровані. За нашими даними, у період епідсезону 13-14 років провакциновано 326 осіб, з них 95 дітей. Це психоневрологічний делятинський диспансер, декретована група, відповідно, і увесь всі, які там знаходяться на лікуванні, люди, вони провакциновані, будинок дитини, діти, ну і декретована група лікувальних закладів, мається на увазі лікарі, середній медперсонал. Є, звичайно, але дуже поодинокі такі випадки, що люди самі свідомо йдуть в аптеку, купляють цю вакцину і щепляться.
Вона ефективна?
Вона ефективна, звичайно, як і до початку епідсезону, так і ефективна під час самого епідсезону.
От ви назвали три види вакцини. Чи є різниця, якою вакцинуватися? Чи є якісь особливі призначення для того, щоб можна цю вакцину прийняти?
Ну, на сьогоднішній день ці вакцини вже пройшли, так би мовити, відповідну спецперевірку. Вони вже не один рік у нас започатковані і не один рік люди ними щепляються, так що поки що ускладнень, так би мовити, якихось чи не було, не спостерігалося. Ефективно діє. Буквально на 14-й день або протягом 14 днів, це вже залежить від організму, знову ж таки, людини, розвивається імунітет.
Але я говорила про те, що ці вакцини між собою мають якусь різницю. От, припустимо, я хочу вакцинуватись. Котру з цих трьох мені вибрати?
Різниця яка? Різниця може бути в ціні. От кожна аптечна мережа, кожні фірми, які завозять, відповідно різна ціна. Я у то питання так глибоко не вникав, але, так би мовити, якоїсь різниці, що та гірша, та краща, все одно вони спрямовані на одну дію.
А, тобто призначення і ефективність однакове.
Так, одна і та сама, а різниця, чуєте, може бути і в ціні, і Від фірми залежить, і це вже не наше питання.
Серед профілактичних заходів захворюваності на ГРВІ є не тільки вакцина, а ще і такі поради, які може використовувати кожен в своєму житті. От які ви поради як епідеміолог можете дати нашим краянам?
Ну, звичайно, є досить багато методів різної профілактики. Так звана народна профілактика. Це мається на увазі цибуля, часник. Ну, відповідно, що вдома можна зробити? От є маленькі діти, діти, які ходять в садок, які не ходять в садок. Часто провітрювати кімнату, виводити дітей на свіже повітря, прогулюватися, старатися не контактувати, ну, мається на увазі не перебувати у масових колективах, де велике скупчення людей. Ну і, відповідно, слідкувати за станом здоров'я. Температура, вимірювання температури, взагалі загальний стан. І якщо будь-які починаються такі наслідки, які можуть сприяти розвитку гострого респіраторного вірусного захворювання або грипу, звичайно, звертатися в медичні заклади за допомогою.
Гігієна має велике значення в цьому випадку?
Обов'язково. Обов'язково.
Ну, в чому вона полягає?
Ну, вона полягає в тому, що от навіть оті самі іграшки, дитячі іграшки, наприклад, чи предмети постійного користування, якщо людина інкубаційний період триває протягом 2-5 днів. Навіть якщо людина здорова, вона десь заразилася гострими респіраторними вірусними інфекціями чи грипом, то це у той самий день не проявиться. Відповідно, чи на роботі, чи вдома, чи ще десь. Ну і всі методи, всі засоби особистої гігієни, вони повинні кип'ятитися, відповідно, не вживатися по два, по три рази. Ті самі ложки, вилки, зубні щітки, це кожного має бути окремо індивідуально. В основному гострі респіраторні вірусні інфекції і грип вони передаються повітряно-крапельним шляхом. Якщо починають кашляти, пчихати, відповідно, є для того засоби хустинка, носовичок прикривати. Є масовість якась, чи засідання, чи люди навіть в маршрутці їдуть, чи в автобусі, чи якісь збори, ну, от людина кашляє, бажано мати носовичок, прикривати рота, щоб не розповсюджувати інфекцію, так би мовити.
Пане Любомире, і на завершення цієї теми про роль вітамінів у профілактиці грипу та ГРВІ.
Ну, вітаміни також відіграють, ну, так би мовити, значну роль у початку розвитку тої самої вірусної інфекції чи грипу. Звичайно, є багато препаратів зараз протигрипозних.
Вітамінізованих, в тому числі, що найпоширеніше у нас, що люди завжди купляють в аптеках і часто користуються, аскорбінова кислота, таблетки аскорбінової кислоти. Ну і, відповідно, протигрипозні препарати, вони вітамінізовані, насичені і, звичайно, вони збільшують опорність організму до, так би мовити, вірусної атаки і зараження тим чи іншим захворюванням.
І здоровий спосіб життя допоможе уникнути захворювань.
Однозначно.
Пане Любомире, дякую вам за участь у передачі. Глядачам пригадую, що сьогодні у студії телерадіокомпанії «Надвірна» був начальник Надвірнянського міжрайонного управління Держсанепідслужби України у Івано-Франківській області Любомир Васильович Клим'юк. Ми говорили про гострі респіраторні вірусні інфекції, про грип, про перебіг захворювання та профілактику, як можна уберегти себе, свою сім'ю від цього захворювання. Дякуємо вам за увагу. Бувайте здорові!
Наявності двох.